Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які є перешкоди, що заважають нашим військовим знищити всіх росіян, російських військових, що обстрілюють Покровськ, наступають на Покровськ і дають накази. Не, у них хитрі там інформаторів багато, це я заперечую. Убираю, прошу викрити всіх інформаторів, що працюють на рашистів, поверніть їм назад весь негатив. Всі, хто наживається на крові. Заперечую повністю, убираю весь негатив. Да будуть викрито всіх агентів рашистів, що здають інформацію. Назад повертається їм весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у рашистів щодо Покровська? Тут план закрити дорогу, перекрити дорогу, дорогу перекрити. Я не бачу окупацію, прям атак таких не показують карти. Показують, що будуть закривати шлях, перекрити, перекрити дорогу, постачання. Може, йде якась зброя для військових України, бо тут будуть наші брати перемоги у бою. Дуже хороші карти, до речі, ці. Це я заперечу, убираю весь негатив. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги для постачання зброї нашим військовим. Надходить все необхідне для знищення рашистів, щоб їх більше не існувало на Покровському напрямку. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть од нас росіян. Більше не можуть наступати. Тікають, лякають, самі по собі стріляють. Буде так. Весь негатив, всі біль, сльози, страждання, смерті, все лайно, що принесли рашисти Покровську і всім містам на Покровському напрямку.
Повертаю їм назад. Тим, хто дав наказ, хто його виконує. Перекриваю. Не на переклад, на них самих іде. Вся війна в Росію іде, вертається. Звідки прийшла, туди і повертається. Перекриваю, перекриваю. Цікаво, на віки вічні буде так. Так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян на Покровському напрямку. Більше не можуть наступ іти. Тікають, самі себе вбивають. Прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть від наших військових і цивільних людей на Покровському напрямку і поверніть назад рашистам, що дали накази на злочини, на агресію, що їх виконують. Хай їм це все на голову падає, їх нищить. Буде так і так буде. Повертаю все назад, все лайно, весь негатив назад. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Отсікаю на віки вічні росіян, буде так. Так що так, хочу закрити шлях. Ну, у них нічого не вийде. Дякую усім за увагу і до зустрічі!